Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопривезених автомобілів з Німеччини. До вашої уваги автомобіль, який щойно прибув з Німеччини, з міста Варбург. Volkswagen Touran 1.6 MPI, 2009 рік, абсолютний оригінал, 190 тисяч рідного підтвердженого пробігу, без пошкоджень по кузову, в рідній фарбі, рідне лобове скло. Автомобіль вже пройшов сертифікацію, першу реєстрацію, всі податки сплачені, готов до перереєстрації на нового власника. Автомобіль на абсолютно новій літній гумі Dunlop, 16 дисках, заводських штампах. Я надіюсь, ви бачите на відео те саме, що бачу я. Збережений ексклюзивний стан, максимально існуючий для своїх років. Автомобіль семимісний на кліматі. Комплектація називається Concept Line. Без проявів будь-якої корозії, без пошкоджень, без м'ятин, без царапин. Музейний експонат. Максимально існуючий збережений Touran в Україні. Стан, я думаю, на відео зразу видно. Лобове скло рідне, жоден болтик по автомобілю не крутився. Є сервісна історія з відмітками. Оптика вся рідна, лінзована. Ніяких пошкоджень на капоті немає. Автомобіль не бачив автобанів, ні посічений, ні сколів, ні царапин взагалі немає. Дивіться на стан резини, нова. Лобове скло рідне. Volkswagen Original 2009 рік. Автомобіль чисто 2009 року. Дуже збережений салон, приємний запах має, свіжість. Сидіння не протерті, не провалені, не перешиті. Кермо так само, зверніть увагу на шагрень керма в заводському повністю стані, без пошкоджень. Клімат працює, справний, рестайлінгова магнітола, п'ятиступінчата коробка передач, пройоми рівненькі, ціленькі, царапин по автомобілю на панелі немає, пороги рівні, рідні, без пошкоджень, без ржавчини, семимісний, потолок без пошкоджень, не провалений, не потертий, автомобілі не палили. Дійсно сідаєш як автомобіль свіжий, домашній. Зверніть увагу на стан кузова. Автомобіль весь в зазорах, оптика вся рідненька, бампер без пошкоджень, без царапин, без м'ятин, семимісний салон, підстаканнички, салон повний трансформер, дуже легко демонтується, багато ніж для зберігання. Свіжо обслужена ходова, стойки, пружини нові. Автомобіль оброблений попереднім власником, тому він ще й зберігся. Весь ремкомплект для обслуговування знаходиться тут.
Прийоми всі рідненькі, все в заводському стані. Ржавчини в слабких місцях немає. Крила, пороги, все рідне. Без зауважень. Дивіться на стан кузова. Склопідйомники, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь. Нема підігрів скла, перепрошую. Сидіння не перешите, не провалене, не протерте. Автомобіль виглядає набагато краще, ніж заявлений пробіг. Бережна експлуатація, один єдиний власник салону, повністю підтверджуючи є документи, два ключі. Перевірка стану лакофарбового покриття. Пін-код відкритий. Максимально збережений Touran в дуже достойному, вражаючому стані. Народний автомобіль користується шаленим попитом, привозимо регулярно. У нас в наявності скоро буде ще два оновлення Туранів. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Будемо надавати повну інформацію. Підкапотка вся рідна. Мотор 1.6 MPI. Акумулятор, чехол збережений. Все чистенько. У 2017 році було 118 тисяч, замінений ремінь ГРМ. Зараз 190 тисяч. Бачок чистенький. Жоден болтик по авто не кручений, вся Volkswagen, все оригінал. Але авто Вінниця. Ми привозимо особисто, викупляємо власників автомобілі в максимально існуючому збереженому стані. Ціна даного автомобіля остаточно буде 8800 доларів. Автомобіль вартує своїх коштів, можлива доставка до вашого дому, відкриті повністю до перевірок будь-яких спеціалістів, СТО, толщинометр, діагностику надаємо для перевірки, працюємо офіційно, доставляємо автомобілі своїми евакуаторами з Німеччини. Свіжопригнані автомобілі в максимально збереженому стані. Місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти налогової. Звертайтеся.